І всі на реверсі, отака робоча, робоча площадка, робоча зона. Ну тобто, то поняв, і перевірений трактор вже годами, Кентавр. <clears throat> І плюс на посиленому, повністю на посиленій базі іде оновлені мости, оновлені чулки і плюс ось таким во робочим місцем. І ціна. Саме головне ж ціна, хлопці. Ціна не космос. За таку сороковку потужну взагалі ціна дуже крута. На сьогодні, на, на хвилиночку. Хлопці, давайте гляну, що там пишуть по питаннях. Підписуйтесь на канал і проставте трохи лайка, щоб ефір завірусився. Бо в мене щось з інтернетом було, і ефір обрубився, хлопці. Дивіться, в нас тут сьогодні є все. Ось сороковий скаут. Пожалуйста, то теж той самий новий скаут. Поставте трохи, протисніть лайка, про, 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 проклацайте, кому не шкода. Сороковий скаут. Отака вот дура. Отакий вот тракторець. чотириста.